Роман Цупяк. Білий голуб. Я познайомився з цим хлопцем під час відпочинку в санаторії. Так сталося, що мої діти придбали мені на день народження путівку в санаторій «Перлина Прикарпаття» в Трускавці. Мої відмови, що я не маю часу їхати, що у мене повно роботи, на них не подіяли. Вони казали, що у мене завжди немає часу, бо весною городи треба орати й садити, влітку сапати, поливати, а восени збирати урожай. Крім того, це зимовий період, тож моя відсутність для нашого господарства не критична. Діти мене запевнили, що всі роботи, які треба буде виконувати, вони зроблять самі під керівництвом мами. Моя благовірна Катя дітей підтримала. Їдь, хоч місяць матиму спокій від твого бурчання. Можна подумати, що я більше говорю від неї. До поїздки в санаторій я мав днів десять, тож пройшов у лікарів обстеження, здав аналізи, зробив У З Д. Лікар сказав, що я, мабуть, зловживаю солоним і солодким, бо у мене в нирках є пісок. Пожартував, цементу ще немає, але пісок є. Крупнозернистий. Виписавши ліки, порадив поїхати до Трускавця. Я похвалився, що діти вже купили мені путівку, на що він зауважив, що я маю хороших дітей. Приїхав у Трускавець, знайшов санаторій і поселився. У кімнаті був один, але працівники санаторію попередили, що триває заїзд і до мене ще когось можуть підселити. І дійсно, години через дві до кімнати зайшов хлопець, познайомились, назвався Сергієм, працює водієм, йому двадцять шість років. А мене звати Роман, і я тракторист. Поцікавився в юнака, чи одружений. Був, розлучився? Смерть розлучила. Пробач, хворіла? Отруїлася грибами. Поїхала в село провідати сестру, але запізнилася на автобус. Залишилася ночувати. Чоловік сестри приніс гриби, повечеряли, а на ранок всіх знайшли мертвими. Так разом їх і поховали. Відтоді я гриби не вживаю. А сестру дружини часом не Марією звали, а її чоловіка Іваном? Так, я знаю про цей випадок, бо це було в моєму селі. Тому я думаю, де я міг тебе бачити? Мабуть, на похороні. То ви зі Слободи? Ми ж з вами земляки, бо я з Рожнева. У мене в Рожневі мешкає син Тарас. Має хлібобулочний магазин. Я раз або два на тиждень їду до нього, привожу на продаж жінчину солодку продукцію. Я вашого сина знаю, бо ми живемо на одній вулиці, а ходжу я до нього в магазин по хліб.
Скільки років ти прожив разом з дружиною? Три. У нас є однорічна донька. І як даєш собі раду з дитиною? Моя сестра у декретній відпустці, її синок старший від моєї Софійки на місяць, разом їх і доглядає. Коли діти трохи підростуть, віддамо до дитячого садочка. Не плануєш одружуватися? Ще рана не загоїлась, та й нема з ким. Ви вже про мене дещо знаєте, то тепер розкажіть трохи про себе. Біографія у мене дуже проста, школа, училище. З дитинства дружив з сусідською дівчиною Катею. Я був старший від неї на два роки. Захищав її від розбишакуватого сусідського хлопчика Віті, який завжди намагався або відібрати в неї іграшку, або штовхнути, або смикнути за косу. У нас з Віктором часто відбувалися бійки, в яких я в більшості випадків зазнавав поразки, бо Вітя був старший від мене на три роки і сильніший. Я закінчив училище, отримав права тракториста і одночасно водія. Деякий час працював у колгоспі. Катя здобула професію кондитера і працювала в місті в одному з кондитерських цехів. З нашого села до міста близько. Автобусом можна доїхати за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Мене призвали до війська. Катя пообіцяла чекати, а я запропонував після служби з нею одружитися. Потрапив у десантні війська. Про армію у мене найкращі спогади. Ганяли нас немилосердно, але я втягнувся. Приємно було відчувати себе здоровим і сильним. Після року служби я отримав відпустку, приїхав додому, батьки раді. Розпитують про службу, про здоров'я. Я не можу вечора дочекатися, щоб побігти до Каті. Зустрілися, обіймаємося, цілуємось. Катя поскаржилася, що Вітя чіпляється до неї, не дає проходу. А тут і він прибігає, легкий на згадку, і до мене. Ти чого сюди прийшов? Забудь, тут уже місце зайняте. Це ти можеш забути, бо не твоє це місце, ти тут зайвий. Я тобі покажу, хто тут зайвий. Ну й до мене з кулаками. Отут мені згодилися прийоми ближнього бою, які я вивчав як десантник. Я перехопив його руку, вивернув і штовхнув у живопліт. Вискочив він з грабини подряпаний, поколотий і до мене. Я тобі зараз надаю копняків. Я знову відправив його в грабину, ще й піддав під зад чоботом. Це його не зупинило, і він поліз до мене битися. Я його тикнув пальцем в одне болюче місце, і він упав. Катя перелякалася. Ой, Рома, що ти накоїв? Заспокойся, нічого страшного. Через кілька хвилин він очуняє. Знаєш що? Я пропоную, давай зареєструємо шлюб, і тоді він не зможе тобі докучати.
Катя погодилася. Батьки теж не заперечували. Особливо був задоволений батько Катерини, бо не раз потерпав від напасних сусідів, від Віктора і його батька. Це ж яка йому допомога прибуває в протистоянні з агресивними сусідами. Ми пішли в сільраду і написали заяву. Через те, що я був солдатом-відпускником, то ми не чекали місяць, а шлюб зареєстрували за кілька днів. Батьки організували вечірку, а весілля пообіцяли провести після мого повернення з армії. Наші медові дні і ночі швидко минули, бо закінчувалася моя відпустка. Згодом Катя мені написала, що завагітніла. Коли народилася донечка, командир полку надав мені відпустку, сказавши: «Їдь додому. Не часто в солдата строкової служби народжуються діти». І так сталося, що під час моєї відпустки Катя завагітніла вдруге. І коли я повернувся з армії, то у мене вже було дві доньки. Потреба у весіллі відпала, але ж я хотів хлопця, то ще попрацював над вирішенням цієї проблеми. Після служби пішов працювати в колгосп трактористом. Заробітки були невеликі, але можна було підробляти, коли орав людям городи. Коли колгосп став розвалюватися, я на заборговану зарплату забрав свій трактор, трохи доплативши. Катрусине підприємство теж розпалося, але вона знайшла вихід з важкого становища, стала пекти на весілля короваї. Хоч не часто, але все-таки якась копійка капала. Одного разу їй замовили спекти печиво на весілля, а за три дні до весілля молоді їхали мотоциклом і потрапили в аварію. Дату весілля змінили до виходу молодих з лікарні. Не пропадати ж солодощам. Катя пішла до підприємця, щоб взяв солодке на продаж. Він трохи вагався, бо не був впевнений, що його розкуплять. Але печиво розібрали за один день. Тоді підприємець сам прийшов до Каті, бо переконався, що товар якісний і швидко продається, а там і інші підприємці стали замовляти, так що вона залучила до цієї роботи і дочок. Потім бізнесмени навколишніх сіл і собі стали замовляти її випічку. Отак і живемо. Я вже всіх дітей оженив, маю п'ять онуків. Ой, щось я розговорився. А тобі вже лікаря призначили? Так, якийсь Бойко. У мене теж лікар Бойко. Наступного дня після сніданку ми з Сергієм пішли на прийом до лікаря. Виявилося, що це жінка Софія Іванівна. Коли підійшла наша черга, я сказав Сергієві, щоб він ішов перший. Почув, як лікарка запитала Сергія, звідки білий голуб прилетів? Відповіді не почув, бо Сергій зачинив двері. Мене дуже зацікавило, чого лікарка назвала Сергія голубом.
Але ми бігали на різні процедури, і я зміг запитати про це в нього лише після обіду, коли ми опинилися в своїй кімнаті. І ось що він мені розповів. Я працював у транспортній організації, яка займалася перевезенням різних товарів, що замовляли люди і різні підприємства. Одного разу торгове підприємство замовило привезти із сусідньої області дві тони цукру. Зі мною поїхав їхній представник, який мав оформити відповідні документи. Коли ми завантажили цукор, він попросив мене, щоб далі я їхав сам, бо хотів відвідати дочку, яка тут проживала. Я погодився. Дорога сірою стрічкою простягалася перед машиною. Був гарний вересневий день. На дворі тепло, але не жарко. На небі жодної хмаринки. Проминув невелике містечко, після крутого спуску дорога знову подерлася вгору. Попереду виднівся ліс, біля якого тулилося з десяток акуратних будиночків. Відчув, що машина завиляла, загальмував і зупинив машину. Як я і передбачав, спустило заднє колесо, витягнув запасне, зібрав необхідний інструмент. Щось сталося? Почув жіночий голос із-за живоплоту. Колесо спустило. За живоплотом стояла жінка середніх років і з цікавістю спостерігала за мною. Моя машина зупинилася якраз біля її хати. А колесо міняти забере багато часу, поцікавилась жінка. Не дуже. А у вас можна води попити? А чому не можна? Звісно, можна. Та й не тільки попити, а й помитися, бо обличчя замастив. Коло криниці є умивальник і мило. Зараз винесу рушник. Коли закінчив роботу, напився і помився, подякував жінці і вже збирався йти. Але вона ще хотіла побалакати зі мною. Ще далеко їхати? Зо дві години. Дома, мабуть, жінка чекає? Ні. Мені лише двадцять років. Я не жонатий. А чого не женишся? Не маю часу. Все в роз'їздах. Треба цю роботу залишати, бо навіть не маю часу оженитися. Гаразд, поговорили. А тепер ходи до хати, я тебе погодую. Дякую, не треба. Я вже скоро буду вдома. У мене чоловік теж водій, далекобійник, тижнями його не бачу, знаю, як ви харчуєтесь. Булочку з'їсть і вважає, що він пообідав. А може, я хочу милосердя проявити. От спраглого напоїла, уже одне добре діло зробила, а тепер друге діло хочу здійснити, подорожнього в дім прийняти, а третє добре діло нагодувати. А ти не даєш мені добрі справи творити. Жарти жартами, але прошу тебе, ходи до хати. Як я тебе нагодую, то, може, якась добра душа і мого чоловіка в дорозі погодує. А звати мене Ольга Петрівна.
Мені було незручно відмовлятись, і я пішов до хати, зауваживши, що все тут було зроблено добротно і гарно. Новий будинок, господарські споруди, криниця, паркани і садок – все у зразковому стані. Видно, тут живуть хазяйновиті і працьовиті люди. Софійко, а у нас гості. Білий голуб прилетів. А це моя дочка, вчиться на медика. Скоро буду мати в хаті свою лікарку. Не так швидко, мамо, поправила дівчина, що вийшла з сусідньої кімнати. Ще два роки вчитися, а мене звати Сергій. Моя мама теж медик, працює медсестрою в лікарні. А чого ви назвали мене білим голубом? Бо мені на ранок сон наснився. Ніби вийшла я на подвір'я, а навколо така краса, весна, сонечко світить ясно, в саду вишні зацвіли. Стала я курей годувати, а звідкись прилетів білий голуб і сів на хату. Потім злетів і став з курми зерно збирати. Зернятко клюне і відбіжить, бо курей боїться. Кинула я йому окремо, а тут півень як закричить. Голуб знявся і полетів. Я й не побачила куди, і прокинулась. Дуже мені хотілося сон додивитися, дізнатися, чи повернеться білий голуб, але уже не могла заснути, та й пора було вставати. Я не голуб, але моє прізвище Голубовський. Поки Ольга Петрівна розповідала сон, Софія вже внесла й поставила на стіл тарілку борщу, кілька шматків хліба і баночку гірчиці. Софійко, щоб наш гість не соромився їсти, давай і ми трохи перекусимо. Сергію, а може кілька зубчиків часнику? Бо мій Іван полюбляє борщ із часничком. Та як уже є гірчиця, то часнику не треба. А чого ваші хати за кілометр від міста? А ми переселенці з Польщі. Після війни землі, які відходили до Польщі, але були заселені українцями-лемками, підлягали виселенню. А поляків, які проживали на території України, вивозили до Польщі. Кого з лемків привезли швидше, ті отримали господарства вивезених поляків, будинки яких були в місті. А ми приїхали пізніше, вільних будинків уже не було. От нас і викинули серед поля, поряд ліс. Дозволили рубати ліс і ставити курені. Ще влітку в цих куренях можна було перебути, але для зимівлі вони не годились. Тож на зиму кожна сім'я копала собі землянку. Тому наш хутір має назву Землянки.
Перші роки люди дуже бідували, виручав ліс, бо гриби, ягоди і дрова були під боком, а також земельні ділянки, на яких можна було щось виростити. До того ж недалеко відновила роботу цегельня, яка за Польщі належала польському пану, тож ми всі пішли на роботу туди. Так як цегельня колгоспна, то і ми стали колгоспниками. Це мало свої переваги, бо люди отримали можливість обробляти земельні ділянки розміром до п'ятдесяти арів. Поступово обзаводилися живністю, розбудовувалися, хоча люди побудували нові будинки. Стара назва землянки залишилась. Я тих часів не знаю, бо мене ще тоді на світі не було, але так мені мама розповідала. Але ви, Сергію, їжте, не соромтеся. А на друге у нас будуть вареники з капустою, приправлені смаженою цибулькою зі сметаною. Любите такі? Звісно, хто ж з українців не любить вареники? Моя мама теж часто їх готує. Поївши, я подякував за гостину і збирався йти. Ольга Петрівна запрошувала заходити, коли буду проїжджати повз. Я пообіцяв, проводжала мене Софія. Просив, щоб дала свій номер мобільного, бо вона мені сподобалась, але вона сказала, що немає телефону. Я подумав, що, може, не хоче продовження знайомства, і не наполягав. Приїхавши додому, зловив себе на думці, що часто згадую Софію, її обличчя, усмішку. Може, це було кохання з першого погляду. Я не міг пояснити свій стан, але бажав повторної зустрічі з нею. Через кілька тижнів проїжджав через це містечко, згадав свою обіцянку при нагоді заїхати. Хотілося побачити Софію, поговорити з Ольгою Петрівною. Дорогою купив букет червоних троянд, не йти ж у гості з порожніми руками. Зупинив машину. Зауважив, що на подвір'ї нікого немає, а коли зайшов у двір, переконався, що хата замкнена. Вулицею проходила жінка, і я запитав, де господарі. Вона пояснила, що вся родина в місті в ресторані святкують весілля. Жінка пішла, а я розгублено стояв і не знав, що робити. З роздумів мене вивів чоловічий голос. Ти чого нипаєш по подвір'ю? Когось шукаєш? Я озирнувся. Біля паркана стояв, спершись на костур, старенький чоловік. Я хотів побачити Ольгу Петрівну або її дочку, але їх немає вдома, а вони на весіллі. А ви чого не пішли? Вас не запросили?
Старий я по весілях ходити, вже своє відходив, там треба пити, їсти, співати і танцювати, а я вже до цього не здатен. Я залишу тут для Софії букет. Давай сюди. Вони повернуться пізно, я передам. Тільки напиши записку, щоб знала від кого. Я написав на клаптику: «Бажаю щастя, білий голуб». Записку встромив у букет і віддав букет сусідові. Тепер мені було зрозуміло, чому Софія відмовилась дати мені номер свого телефону. Мабуть, питання про її заміжжя уже було вирішене, і вони не хотіли морочити мені голову. Від тої зустрічі минуло більше двох років. Мама постійно мені нагадувала, що пора вже подумати про сім'ю. Одного разу ми були на весіллі в сусіда, який женив сина. Там мама посадила біля нас дівчину, яка працювала з нею в лікарні. Звали її Уляна. Ми пригощались, веселились, а потім я проводжав її додому. Стали зустрічатися, і все закінчилось весіллям. Через рік у нас народилася донечка, я і далі шоферував, працював, щоб забезпечити сім'ю всім необхідним. Часом у мене поболював хребет і нирка, але я не звертав на це уваги, думав, що це втома від роботи. У вихідний відісплюсь, відлежусь і все пройде. Але біль не проходив, і за наполяганням мами я пішов до лікарів. Здав необхідні аналізи, а лікар сказав, що у мене в нирках пісок і добре би було поїхати до Трускавця, пролікуватися, щоб не допустити утворення каменів. Серед зими немає багато відпочивальників, тож я без проблем придбав путівку, а сьогодні виявилося на прийомі, що лікар Бойко – це моя Софія з хутора Землянки, яку я до сьогодні не можу забути. Вона мене впізнала і запитала, звідки це білий голуб прилетів. Хочу подякувати за гарний букет, але чому ви більше не прилітали? Думав, що це ви вийшли заміж. Ми з мамою так і зрозуміли. Але це було весілля мого брата. А ви навіть не спитали, чи є весілля. Я не знав, що у вас є брат. А ще я подумав, що ви відмовилися дати номер мобільного, бо вже було вирішене питання про заміжжя. Я дійсно не мала телефону. За кілька тижнів до нашої зустрічі ми копали картоплю. Тато викосив картоплення і траву, її згребли вбік і копали грядку. Я мала телефон в кишені. Щоб раптом не пошкодився, я поклала його на траву та ще й прикрила сухою травою, бо чула, що телефон не можна тримати на сонці. Для мітки поставила біля телефону старе відро. Коли ми повиносили картоплю, я з мамою пішла готувати вечерю, а забрати телефон забула. Тато вирішив суху траву спалити. Коли я згадала про телефон, то від нього залишився лише попіл. А як склалося ваше життя після нашої першої зустрічі?
Я одружився. У мене народилася донечка, їй вже три роки. Але ми з донькою залишилися удвох, бо дружина вже два роки як померла, отруїлася грибами. А як у вас справи? Коли я втратила надію на повернення білого голуба, мені трапився молодий архітектор, за якого я вийшла заміж, але життя у нас не склалося. Він ще не дозрів до серйозних стосунків. У мене був важкий період із закінченням вишу, здобуттям диплома, а його тягнуло до розваг. Гуляння закінчилося тим, що він завів собі коханку, тож незабаром ми розлучилися. За кілька днів в місті мав відбутися концерт відомих артистів. Я не дуже люблю такі концерти. Сергій пропонував піти на концерт, але я відмовився, тож той пішов сам. Я лежав на ліжку, дивився телевізор і раптом подумав, який же я дурень. Чи часто в місто приїжджають такі відомі артисти? Пішов і купив собі квиток. Уже в залі я побачив Сергія з якоюсь жінкою. Коли я приглядівся, то впізнав у ній нашу лікарку Софію Іванівну. Про себе відмітив, які вони обоє гарні, дуже красива пара. Після концерту сказав Сергієві: «Лети, білий голубе, туди, де тебе чекають». Наше перебування в санаторії підходило до завершення, хоча у нас була велика різниця у віці, але ми здружилися. На прощання обмінялися номерами телефонів. Одного разу, коли я привіз своєму синові випічку дружини, випадково зустрів у магазині Сергія. Ми розговорилися. Він повідомив, що одружився із Софією, вона перейшла жити до нього, влаштувалася на роботу терапевтом в районну лікарню, в якій працює його мама. Я щиро привітав його і побажав сімейного щастя. А через деякий час мій син сказав, що в Сергія народився хлопчик. Можна було би на цьому закінчити розповідь про білого голуба, але страшні події внесли зміни в життя багатьох українців. Про загрозу війни говорили довго, однак всі сподівалися, що її вдасться уникнути. Однак не оминуло нас це лихо. Кремлівський диктатор вважав, що його орда легко впорається з армією України і за кілька днів захопить Київ. Проте Збройні сили України ціною життів своїх кращих синів вчинили гідний опір ворогу. Війна об'єднала українську націю у боротьбі за свою свободу і незалежність. Посилився волонтерський рух. Народ підтримав свою армію, я і моя сім'я також не залишились осторонь. Плели маскувальні сітки, допомагали грошовими пожертвами на потреби армії, готували посилки солдатам, купували бронежилети для наших сільських призовників, приймали в свої господарства переселенців зі східних областей України.
Тисячі юнаків і дівчат пішли добровольцями на фронт. Серед них були Сергій і мій син Тарас. В армії є різні служби, які виконують свої обов'язки. Тарас раніше служив у артилерії і продовжив службу в цих військах. Сергій був водієм швидкої допомоги, забирав поранених побратимів і відвозив їх в лікувальні заклади. Я систематично стежу за ходом бойових дій, радію кожному успіху наших воїнів, бо вважаю, що навіть невелика перемога наближає нас до завершення війни. Не можна миритися з тим, що ми щодня втрачаємо наших захисників. Несемо величезні матеріальні втрати, які обраховуються сотнями мільярдів доларів. Сумне повідомлення я отримав від сина про загибель Сергія. Його машина потрапила під обстріл ворожих диверсантів, і весь екіпаж разом з пораненими загинув. Бої тривають, але я вірю, що для нашого народу настане день перемоги, а тому, хто розв'язав цю криваву жорстоку війну, бажаю найсуворішого покарання, щоб він своє життя закінчив так, як італійський диктатор Муссоліні, догори дригом, але на найвищій кремлівській вежі. А пам'ять про наших полеглих воїнів ми збережемо в своїх серцях.